Захід називається пікнік ветеранів. Поламали на дошках, купалися, поїли, поспілкувались, згадали, що відбувалося на війні, і згадали, що після війни різні ветерани з різних організацій, з різних якихось підрозділів можуть познайомитися один з одним, можуть познайомитися з волонтерами, можуть познайомитися з медиками. Щоб ви знали, що ми є. Ми поряд, ми вас любимо. Ми ваші друзі. Ми займаємося допомогою в реконструкції облич після поранень в обличчя. Якщо ваш побратим стикнувся з такою історією, коли отримав поранення в обличчя, то це до нас, лікарів для героїв. Кожного разу дивуюсь, скільки багато в очах наших побратимів і сестер, які набули таких жорстоких травм, обличчя, кінцівок. Дивуюсь тому, скільки багато життявих очах, скільки прагнення до життя. Вони тебе запрошують з такою конотацією. Прий друже, підтримай, але ти відчуваєш зовсім іншу емоцію. Що це підтримують тебе? Що ти не буваєш отої мотивації задля життя? Театр ветеранів, які сьогодні так само тут радий долучитися до вашої ініціативи. Сподіваємось, що ви познайомитесь з побратимами з посестрами, і ми разом обов'язково зробимо, відтворимо, створимо і виставу, і кіно. Театр ветеранів вже дійшов до той стадії, коли Наші учасники, учасники театру, всі працюють над власними п'єсами, над власними текстами. Так, да, є якісь твори в мене, які я з любов'ю роблю. для мене це гордість. Нам треба вчитися в них, мати оцю мотивацію до життя, вчитися в них бажанню створювати, тому що ми цим докорінно відрізняємось від тих, хто хоче нас знищити.